Вітаю всіх на каналі Слава Україні! Сьогодні ми подивимося нові новини про те, що відбувається або буде відбуватися у травні у Великій Британії. Прем'єра Британії можуть замінити після місцевих виборів у травні. So the Prime Minister of Great Britain may be replaced after the local elections in May. Okay, first of all, let's have a look at the vocabulary. Перебувати при владі plus locative, so to be in power, розглядає можливість зміни of something, so plus genitive, in considering the possibility of replacing someone, створення уряду єдності на чолі з лідеркою. Forming a unity government led by a leader. Місцеві вибори, які відбудуться, the local elections scheduled for or literally will take place, призведуть до значних втрат консерваторів. Will result in significant losses for the Conservative Party. Партія зазнає серйозної поразки на парламентських виборах. The party facing a serious defeat in the parliamentary election expected on a specific date, according to which they could form a unity government, згідно з яким можуть сформувати уряд єдності. Unity – це єдність in the nominative. Праві та майбутні претенденти на посаду прем'єра. Right-wingers and future prime ministerial contenders. Відчуває, що неминуче програє опозиційним лейбористам. Feels inevitable defeat to the opposition Labour Party. Зміна лідера дає їм єдиний шанс врятувати ситуацію. A change in the leadership gives them the only chance to salvage the situation. Okay, now let's have a look at the questions. How do the local elections in the U K scheduled for May the second, twenty twenty-four potentially impact the Conservative Party's leadership and government formation? In Ukrainian, як місцеві вибори у Великій Британії, заплановані на друге травня дві тисячі двадцять четвертого року, потенційно впливають на лідерство консервативної партії та формування уряду? Second question, what actors are motivating moderate members of the Conservative Party to consider the formation of a uni- unity government according to the article?
Які фактори мотивують помірних членів консервативної партії розглядати можливість формування уряду єдності згідно зі статтею? Might the perceived electoral challenges facing the Conservative Party influence the decision-making process regarding the replacement of Prime Minister Rishi Sunak and the potential formation of a new government led by Penny Mordaunt? Які можливі виборчі виклики, з якими зіткнулася консервативна партія, впливають на процес вибору щодо зміни прем'єр-міністра Ріші Сунака та потенційного формування нового уряду під керівництвом Пенні Мордант? Okay, let's listen to the text. Прем'єра Британії можуть замінити після місцевих виборів у травні. So you listen and try to find the answers to these questions. So консервативна партія, яка перебуває при владі у Великій Британії, розглядає можливість зміни прем'єра Ріші Сунака та створення уряду єдності на чолі з лідеркою Палати громад в парламенті Пенні Мордант після місцевих виборів, що відбудуться другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Bloomberg з посиланням на поінформовані джерела. За їхніми словами, це може відбутися, якщо вибори призведуть до значних втрат консерваторів в місцевих радах та меріях на тлі опитувань, які демонструють, що партія зазнає серйозної поразки на парламентських виборах, які очікуються пізніше цього року. Помірковані члени консерваторів мають план, який вони можуть сформувати, який вони називають малоймовірним, надзвичайним сценарієм, згідно з яким можуть сформувати уряд єдності, що складається з поміркованих правих та майбутніх претендентів на посаду прем'єра, йдеться в матеріалі. Оскільки керівна партія зараз відчуває, що неминуче програє парламентських, на парламент, програє опозиційним лейбористам на чолі з Кіром Стармером на парламентських виборах, дехто в лавах консерваторів вважає, що зміна лідера дає їм єдиний шанс врятувати ситуацію, зазначають джерела.
Okay, so the first question. Які місцеві вибори у Великій Британії, заплановані на друге травня дві тисячі двадцять четвертого року, потенційно впливають на лідерство консервативної партії та формування уряду? Did you guess that? Так, значить, so якщо вибори призведуть до значних втрат консерваторів в місцевих радах та меріях на тлі опитувань, які демонструють, що партія зазнає серйозної поразки на парламентських виборах, які очікуються пізніше цього року. Так, the second question. Які фактори мотивують помірних членів консервативної партії розглядати можливість формування уряду єдності згідно із статтею? Тому що керівна партія зараз відчуває, що неминуче програє опозиційним лейбористам на чолі з Кіром Стармером на парламентських, парламентських виборах. Дехто в лавах консерваторів вважає, що зміна лідера дає їм єдиний шанс врятувати ситуацію. Так, які можливі виборчі виклики, з якими зіткнулася консервативна партія, впливають на процес вибору щодо зміни Ріші Сунака та потенційного формування нового уряду під керівництвом Пенні Мордант? Значить, це консервативна партія, яка перебуває при владі у Великій Британії, розглядає можливість зміни прем'єра та створення уряду єдності на чолі з лідеркою Палати громад у парламенті Пенні Мордант після місцевих виборів, що відбудуться у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Okay, now let's read and translate. So, прем'єра Британії можуть, можуть замінити після місцевих виборів у травні. Консервативна партія, яка перебуває при владі у Великій Британії, розглядає можливість заміни прем'єра Ріші Сунака на створення уряду єдності на чолі з лідеркою Палати громад в парламенті Пенні Мордант після місцевих виборів, що відбудуться другого травня. So, the Conservative Party which is in power in the United Kingdom, is considering the possibility of replacing Prime Minister Rishi Sunak and forming a unity government led by House of Commons leader Penny Mordaunt after the local elections scheduled for May the second, twenty twenty-four. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Bloomberg з посиланням на поінформовані джерела. According to Bloomberg, cited informed sources, this may happen if the elections result in significant losses for the Conservatives in the local councils and mayor races against the backdrop of polls showing the party facing a serious defeat in the parliamentary election expected later this year, which is in Ukraine. За, за їхніми словами, це може відбутися, якщо вибори призведуть до значних втрат консерваторів в місцевих радах та меріях на тлі опитувань, які демонструють, що партія зазнає серйозної поразки на парламентських виборах, які очікуються пізніше цього року. Помірковані члени консерваторів мають план, який вони називають малоймовірним надзвичайним сценарієм, згідно з яким можуть сформувати уряд єдності, що складається з поміркованих, правих та майбутніх претендентів на посаду прем'єра, йдеться у повідомленні. So moderate members of the Conservative Party have a plan they call an unlikely contingency scenario under which they could form a unity government consisting of moderates, right-wingers and future prime ministerial contenders, the report says. Оскільки керівна партія зараз відчуває, що неминуче програє опозиційним лейбористам на чолі з Кіром Стармером на парламентських виборах, дехто в лавах консерваторів вважає, що зміна лідера дає їм єдиний шанс врятувати ситуацію, зазначають джерела. As the leading party now feels inevitable defeat to the opposition Labour Party led by Keir Starmer in the parliamentary election, some within the Conservative ranks believe that a change in the leadership gives them the only chance to salvage the situation, sources noted. I hope you liked this video. Please comment and subscribe for more content. Thank you for watching.